Ми сьогодні вже говорили про те, що сьогодні святкуємо цю подію Міжнародний день Біблії. У нас є така радість для нашої церкви. Наші підлітки участвували в такому всеукраїнському змаганні за, за знання Біблії. І вони вивчали книгу Дії святих апостолів, і там змагалися дуже багато команд. І наші, наша команда наших підлітків, вона зайняла перше місце по Україні. Серед підліткових клубів і серед, серед, серед підліткових команд. Я сюди попросю всіх, хто приймали в цьому змаганні участь. Буде для вас нагорода. Ну, ми дійсно радіємо, як батьки радіємо, що наші діти читають Слово Боже, що вони його знають, вони його розуміють, бо там питання такі були такі. Проходьте прямо сюди на сцену. Віка, десь була Віка. Віка, йди сюди. Так, починаємо. Починаємо, починаємо. Мусюкова Єва. Перше місце серед підліткових клубів по Україні. За, за те, що перемогла в цьому всеукраїнському конкурсі. Будь ласка, тобі диплом. Наталюк Вікторія, будь ласка. І тобі диплом. Гадаленко Павло, будь ласка. Олександра, Ткаченко Саміра, Жанна, Ерік. А тепер я попросив, щоб зробили фото. Ви, ви тримайте отак ці дипломи. Дякую. Дякую. Слава Богу. Будь ласка, проходьте вместе. Слава Богу. Зараз у нас буде.